Вітаю, шановні глядачі, на нашій програмі «Будьте в темі». Продовжуємо висвітлювати актуальні питання для нашої громади. Як відомо, Звягельська громада має тісну і продуктивну співпрацю з різноманітними міжнародними партнерами. І спільно з ними в громаді реалізовується дуже багато цікавих проєктів. Тож сьогодні говоримо про співпрацю Звягельської міської територіальної громади з проєктами міжнародної допомоги. І відповідати на ваші запитання буде начальник відділу громадських ініціатив та енергоефективності міської ради Юрій Савич.
Доброго дня, шановні жителі нашої громади та усі ті, хто цікавиться її життям. Мене звати Юрій Савич, я працюю начальником відділу підтримки громадських ініціатив та енергоефективності, і якраз однією з функцій нашого відділу є співпраця з проектами міжнародної технічної допомоги. Чому це досить є важливим? Тому що дозволяє використовувати не лише ресурси громади, не лише ресурси місцевого бюджету, а й залучати до реалізації усіх проєктів, які потребує наша громада, саме міжнародних партнерів.
У зв'язку з війною багато людей були змушені покинути свої домівки і знайшли прихисток у нашій громаді. Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, які проєкти у Звягелі реалізовуються спільно з міжнародними партнерами для того, щоб допомогти внутрішньо переміщеним особам?
Так, в нашій громаді справді є досить багато проєктів, які підтримують внутрішньо переміщених осіб, оскільки під час повномасштабного вторгнення тисячі людей покинули свої домівки, в тому числі і є ті, які оселилися в нашій громаді на постійне або тимчасове перебування. Спочатку, у 2022 році, звичайно, в першу чергу ми змушені були шукати партнерів для того, щоб задовольнити такі першочергові потреби наших переселенців в продуктах харчування, засобах гігієни, розмістити їх в якісь пунктах тимчасового перебування. І це нам допомагали партнери практично з усіх країн. Ми використовували як міжнародні фонди, так і наші побратимські міста, щоб змогли якраз ці потреби задовольнити. Разом з тим, ми розуміємо, що частина людей вже не зможе повернутися з тих чи інших причин на місця свого постійного проживання. Хтось втратив житло, чиїсь території знаходяться під окупацією Російської Федерації, і частина з цих людей думають, а як далі жити, і шукають постійне місце проживання. Тому якраз в цьому році у нас реалізовуються два досить великих проекти з Північною екологічною фінансовою корпорацією «НЕФКО» та з німецьким фондом «Хумедікас» щодо введення в експлуатацію житла постійного призначення для того, щоб там люди могли повноцінно проживати, функціонувати і думати про своє майбутнє.
Одним з таких проєктів є реконструкція колишньої станції переливання крові поблизу фабрики «Жако», на якій Північна екологічна фінансова корпорація «НЕФКО» виділила понад 2 мільйони євро. Там буде розміщено 47 сімей переселенців. Житло формату смарт-квартири облаштоване повністю меблями, побутовою технікою, тобто всім всім необхідним для того, щоб родина переселенців змогла заїхати і там проживати. Ще аналогічний проект на 7 квартир по вулиці Василя Стуса, 4. Це колишнє приміщення медичного призначення. Загалом це будівля гуртожитку, який знову ж таки зможе заселитися 7 родин.
З 2021 року Звягель тісно співпрацює із Радою Європи. Розкажіть, будь ласка, про те, які проєкти вже вдалося реалізувати за цей час і які плануються, ну, якщо не секрет.
Так, з Радою Європи, з Офісом Ради Європи в Україні у нас досить налагоджена така тісна і плідна співпраця. Ще з 2021 року вона розпочалася таким масштабним проектом по створенню нового статуту нашої громади. Далі, звичайно, пішли інші проекти, серед них, наприклад, експертна підтримка в процесі перейменування і повернення історичної назви міста. Зараз триває досить масштабний проект по розробці нової стратегії нашої громади, який має вже буквально в найближчі місяці завершитися, куди залучалася дуже велика кількість мешканців нашого міста, нашої громади, для того, щоб можна було почути кожного і створити саме ту дієву стратегію, яка буде на користь нашій громаді. Крім того, Рада Європи допомагала своєю експертною підтримкою в впровадженні шкільного громадського бюджету. До речі, якраз на старт цього проекту приїжджав керівник Офісу Ради Європи в Україні пан Мачій Янчик, про що теж вже повідомляла міська рада. Також вони нам допомагали в підтримці і розробці програми волонтерства. І зараз ще один з проєктів, який буде реалізовуватися в селі Великий Милотків, це створення такого соціального простору для місцевих мешканців, для внутрішньо переміщених осіб, який передбачає проведення ряду заходів і створення постійно діючого соціального простору. Ну і крім того, ще, звичайно, хочеться згадати проект теж, який має стартувати на днях, це впровадження механізму деліберативної демократії шляхом діяльності громадських асамблей. Тобто Рада Європи нам допомагає в першу чергу підвищити нашу інституційну спроможність і забезпечити розбудову демократичних процесів на території нашої громади.
На жаль, терористичні атаки Росії нищать енергетичну систему України. І розкажіть, будь ласка, про те, які енергоефективні проєкти і заходи спільно з міжнародними партнерами реалізовуються у Звягелі.
Я би на ваше питання відповів двома блоками. Перший блок, мабуть, не лише про енергоефективність, а про енергетичну безпеку. Це забезпечення безперебійної стабільної роботи нашої інфраструктури критичної. Водоканал, тепломережі і лікарні. І тут теж хочеться подякувати багатьом нашим міжнародним партнерам-донорам, які в першу чергу надавали нам обладнання для безперебійної роботи таких об'єктів. Це генератори. Тут, звичайно, хочеться подякувати проекту USAID Говерло. Буквально, от, наприклад, на минулому тижні надійшло 5 генераторів великої потужності на наш водоканал, тепломережу та лікарню. Це і фонд міжнародної солідарності з Польщі, це і наші міста-партнери, які нам надавали таку постійну допомогу і підтримку. Але генератори – це не стільки про енергоефективність, як просто про енергонезалежність. Ми розуміємо, що генератори так само серед своїх переваг мають і мінуси. Це, по-перше, високі досить витрати на їх утримання, тому що потрібно постійно закуповувати паливно-мастильні матеріали, витратні матеріали, обслуговування. Тому ми працюємо над тим, щоб в нашій громаді впроваджувалися енергоефективні проекти, які в першу чергу спрямовані на зменшення споживання енергетичних ресурсів. І в цьому нам також допомагають наші міжнародні партнери. Ну, розпочну, мабуть, з проєктів не стільки з закупівлі, скільки з покращення інституційної спроможності. Звичайно, німецьке товариство міжнародного співробітництва в першу чергу хочеться згадати, яке нам допомагало впроваджувати систему енергетичного менеджменту, а зараз ми спільно з ними будемо розробляти новий муніципальний енергетичний план за затвердженою Кабінетом міністрів методикою. Також нам допомогла така громадська потужна організація «Екоклуб» з міста Рівного впровадити перший наш проект по розвитку відновлення джерел енергії в нашій громаді. Це ви знаєте, що у нас встановлена 32 кВт станція в нашій лікарні, яка вже згенерувала тільки за минулий рік 31 тисячу кВт годин електроенергії, в цьому році понад уже там 10 тисяч. Далі спільно з ними і з Асоціацією енергоаудиторів України ми розробили загалом довгострокову програму розвитку відновлення джерел енергії, яка буде не лише там дороговказом, як нам далі рухатися, а й механізмом залучення інвестицій. Також громадська організація «Екоклуб» нам допомогла встановити станцію на центрі розвитку дитини «Дельфін», де в нас, ви знаєте, функціонує єдиний в нашому місті басейн для дошкільнят. А GIZ зараз нам допомагає впроваджувати проект з енергоефективності в ліцеї номер 4. В минулому році там за їхні кошти замінили вікна, а в цьому році плануємо реконструювати систему опалення. Крім того, GIZ виділило 70 тисяч євро на проект стосовно встановлення теплового насосу в центрі розвитку дитини «Дельфін». Сподіваємося, що в цьому році він буде успішно реалізований. А також спільно ще з одним підпроектом GIZ ми в цьому році плануємо розпочати розробку над новою схемою теплопостачання нашого міста, де, звичайно, врахувати вже всі реалії і нинішнього часу, і основні світові тенденції в розвитку енергоефективності.
Дякую за відповідь. І також маємо із соцмереж наступне питання по темі: чому б у всіх хрущівках міста не встановити сонячні панелі? Було б супер. Що ви можете на це сказати?
Дякую за запитання. Звичайно, зараз, враховуючи те, що інфраструктура енергетична нашої країни зазнає руйнувань, і ми не знаємо, який масштаб буде до кінця року, всі думають над тим, як змогти забезпечити енергопостачання не лише там комунальних об'єктів, а й власних там домівок, в тому числі й багатоквартирних. Тут хочеться згадати те, що в нас практично з цього місяця запрацювала нова програма Фонду енергоефективності саме для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Вона називається Green Дім. Ви можете на сайті Фонду енергоефективності продивитися всі умови подачі участі в цій програмі. Від себе зазначу, що програма передбачена відшкодування до 70% вартості якраз цього енергоефективного обладнання. Тобто це інвертори, це сонячні панелі і це акумулятори для того, щоб могли накопичувати електроенергію в разі, якщо вона в цей момент не використовується. Тому ОСББ мають можливість скористатися цією програмою. Якщо потрібна якась буде наша допомога, ми, звичайно ж, раді будемо цьому сприяти.
Також хочеться додати, що інформацію про цю програму ми розміщували на сайті Звягельської міської ради, так що користуйтеся перевіреними джерелами. Діти – наше майбутнє, і багато проєктів реалізовується для забезпечення їх гармонійного повноцінного розвитку у комфортних і безпечних умовах. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше, з ким ми співпрацюємо і які проєкти реалізовуються.
Частину проєктів, в принципі, я вже озвучив в попередніх своїх тезах. Це, знову ж таки, наголошу, що це в цьому році в нас запрацював басейн у Центрі розвитку дитини «Дельфін». До того він функціонував, ви знаєте, практично тільки в зимовий період і в обмеженій форматі часу, тому що басейн підігрівався від системи центрального теплопостачання. Прийнято було керівництвом міста, враховуючи те, що було звернення жителів, батьків діток, щоб забезпечити роботу басейну цілорічно. Ми поставили сонячну станцію потужністю 24 кВт, яка дозволяє, і також встановили систему електропідігріву басейну, яка дозволяє практично забезпечити функціонування цього басейну з січня по грудень місяць включно. Також в цьому році ми хочемо встановити там тепловий насос, який ще більш підвищить ефективність роботи цієї системи і дозволить забезпечити не тільки функціонування цього об'єкту, а й мінімізувати витрати та оптимізувати роботу цього об'єкту. Ну, щодо четвертого ліцею я вже згадав, і тут хочеться, звичайно ж, ще Повідомити про те, що в нас є досить тісна і гарна співпраця з Міжнародним дитячим фондом ЮНІСЕФ, який якраз і спрямовує свою діяльність для того, щоб покращити умови перебування дітей у всьому світі. Вони допомогли нам з безпековими проектами, тобто вони профінансували своїми власними силами ремонт укриттів в ліцеї, знову ж таки, номер 4 і в ДНЗ номер 13. Також вони поставили велику кількість меблів та техніки для наших освітніх навчальних закладів. Крім того, вони будуть постачати реабілітаційне обладнання для нашого центру, який займається якраз з дітками-інвалідами. Ну і також має запрацювати на базі нашого туристичного центру такий STEM клас для того, щоб наші діти могли навчатися якраз таким технічним навичкам, покращувати своє знання в області науки, техніки і загального розвитку.
Також наші дописувачі цікавляться, а яка доля молодіжного центру, адже там також реалізовується проект за участі міжнародних партнерів, чи не так?
Так, ви все вірно кажете. В нас в минулому році підписана партнерська грантова угода з ПРООН та GIZ про те, щоб ми реалізували спільний проект по створенню Центру розвитку бізнесу та креативних інновацій саме на базі приміщення колишнього молодіжного центру. Чому виникла така ідея? Тому що, ну, по-перше, приміщення, ви знаєте, що воно простоювало після пожежі, яка відбулася декілька років назад. Міська рада, враховуючи свою фінансову спроможність, змогла лише провести зовнішні оздоблювальні роботи, замінити крівлю, а всередині практично це приміщення без комунікацій, без жодного там внутрішнього опорядження простоювало. Разом з тим ми розуміємо, що нам має бути в громаді такий великий комунікаційний простір, простір синергії, об'єднання зусиль різних верств населення. І якраз враховуючи те, що був такий оголошений грантовий конкурс, який досить таку значну грантову підтримку надавав, ми подали відповідну заявку, яка була відібрана. Це лише 12 заявок в Україні, які реалізуються аналогічні проекти. Цей центр має на меті допомогти бізнесу розвиватися. Бізнес – це створення нових робочих місць, це зайнятість населення і це сплата податків. А за податки якраз реалізовуються всі інші соціальні та інфраструктурні проекти. В минулому році в нас значно зменшилася доходна частина бюджету за рахунок того, що ПДФО від військових і ПДФО від структур силових було передано до державного бюджету. Тому нам потрібно думати про те, як підтримати бізнес, а бізнес буде підтримувати громаду і створенням робочих місць. Це дасть можливість людям тут залишатися, а не думати, куди переїхати, і, звичайно, реалізовувати інші проекти. Крім того, цей простір буде досить багатофункціональний, тобто ми там плануємо, що це буде розвиватися і молодіжна політика, і допомога для наших ветеранів. Тобто там кожен зможе знайти собі своє місце і допомогти громаді розвиватися.
Зараз дуже велика увага приділяється ментальному здоров'ю, зокрема здоров'ю і родин загиблих, здоров'ю родин військовослужбовців і ветеранів, які повернуться з війни. Які проекти реалізовуються чи які плани є у цьому напрямку?
Так, хто активно слідкує за сторінкою міської ради, бачить, що в нас майже там кожен тиждень проводяться якісь заходи, якраз спрямовані на напрацювання в першу чергу місцевої політики для того, щоб допомогти жителям громади і в тому числі ветеранам, членам їх родин, от в такий нелегкий для всіх нас час. Тому ми співпрацюємо тут з усіма проектами, які нам можуть допомогти в цьому. В першу чергу, звичайно, це громадські організації, які активно з цим працюють. Ви, мабуть, бачили, що простір можливостей пані Оксани Коляди тут майже кожен місяць є. Тобто це фахові люди, які не лише там на словах, а й на практиці розуміють, як цим займатися. Тому що, на жаль, ще на рівні держави теж ця політика досконало не вивчена, не напрацьована. Це все практично йде, умовно кажучи, з коліс. Крім того, в нас буквально от на цьому тижні підписується грантова угода з нашим українським жіночим фондом, де вони фінансують заходи для підтримки якраз родин ветеранів. Проект розрахований на рік і передбачає там цілий ряд активностей стосовно там підтримки психологічного стану і арт-терапії та інших можливостей для того, щоб люди себе почувалися більш комфортно. Також нам в цьому допомагає проект USAID Говерла і проекти, які підтримують якраз психоемоційне і ментальне здоров'я, тому ми використовуємо різні можливості для того, щоб ця тема в нас розвивалася.
А розкажіть, будь ласка, ви згадували про співпрацю з громадськими організаціями, розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Так, це досить таки важлива тема, тому що проекти мають писатися не лише чиновниками, проекти мають писатися в першу чергу для того, щоб допомогти реалізувати реальні проблеми і питання, які хвилюють наших мешканців. Саме тому ми намагаємося активно залучати до написання грантових заявок саме громадські організації. Наприклад, той проект, який я щойно згадував з Українським жіночим фондом, це наша буде місцева організація жінок його впроваджувати. І ми одразу ж звертаємося, користуючись можливістю, наш відділ, міська рада звертається до всіх громадських організацій і активних жителів нашого міста для того, щоб ви могли залучатися і реалізувати свої проекти, які ви вважаєте, що вони потрібні для нашого міста. Ми з свого боку обіцяємо допомогти вам такою експертною нашою підтримкою, тому що маємо досвід написання вже багатьох грантових заявок. До речі, у нас за ці 2 роки вдалося залучити 170 мільйонів гривень різної грантової допомоги. Щоб для вашого розуміння, бюджет розвитку нашої громади 2021 року трішки більше 80 мільйонів був. Тобто практично це от бюджет розвитку міста можна залучати за рахунок нашої громади, за рахунок грантової допомоги. Тому ми раді будемо бачити В 208 кабінеті приміщення Дію центру, де знаходиться наш відділ. Приходьте своїми ідеями, своїми баченнями того, які проекти бажано було б реалізувати в нашій громаді. Ми допоможемо вам знайти грантове фінансування і допоможемо вам з написанням нашої грантової заявки.
Щиро дякую, пане Юрію, за те, що розповіли нам про те, які цікаві і корисні проекти реалізовуються у громаді у міжнародній співпраці.
Дякую за можливість донести інформацію до жителів нашої громади і будемо, звичайно, надіятися, що після цього сюжету кількість громадських організацій, які реалізовуватимуть свої проекти в нашій громаді, буде тільки збільшуватися.
Продовжуйте слідкувати за анонсами нашої програми на офіційних інформаційних ресурсах Звягельської міської ради. Не будьмо байдужими, будьмо в темі. Продовжуємо вірити в Збройні Сили України та перемогу.